Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко і хочу поговорити про протести, які зараз сколихнули і проносяться Сербією, а так само Угорщиною, тому що дуже масштабні ці акції, а об'єднує їх те, що вони виступають проти Москви, фактично проти російських впливів і за європейське майбутнє цих країн. Це дуже важливий меседж, який потрібно зафіксувати, тому що коли ми говоримо про Сербію, наприклад, і про Олександра Вучича, президента Сербії, не можна сказати, що остаточно тільки проросійський курс вони зайняли серби, але разом з тим ми розуміємо зв'язки церкви, інші зв'язки. Особисто я можу сказати, коли у дві тисячі двадцять третьому році я перебував в Македонії, так само я коли в Північній Македонії, так, коли я перебував ще так само в Косово, і я чув про те, як мені особисто розповідали про проросійські впливи в Сербії, про те, як Росія використовує церкву для співпраці, про те, як Росія використовує різні групи, в тому числі зі складу там футбольних фанатів або військових колишніх ветеранів і так далі, які постійно згадують про американське бомбардування Югославії і тому подібне, і фактично вербує їх на службу до російських приватних військових компаній. Раніше це були вагнерівці, і навіть були підстави вважати, що вагнерівці могли з'являтися в північній частині Косово, де є сербська меншина, для того, щоб брати участь в заворушенні там проти військового контингенту НАТО. Тобто російські впливи там фіксувалися і фіксуються. Ну, баз церква, славянство і так далі, і так далі. І, власне кажучи, в принципі, ці мітинги, які спалахнули зараз в Сербії, вони, зокрема, проти цього. Ну, фактично, треба сказати, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, це якщо ми говоримо про співпрацю Сербії і Росії, Сербія уклала тридцятирічний контракт на постачання російського газу, що передбачає щорічно постачання двох з половиною мільярдів кубометрів газу через газопровід «Балканський потік». Крім того, Сербія продовжує військову співпрацю з Росією, залишаючись єдиною країною Європи, окрім Білорусі, яка розширює такі зв'язки попри тиск з боку Є С. Це до того, до слов'янства, до язика, до церковних зв'язків і всього іншого, до того, до чого я сказав, ще й додаються ось такі фактори. Так, звичайно, що багато в чому заважає і завадило співпраці між Росією та Сербією, фактично відсутність нормальних логістичних шляхів після того, як країни Європейського Союзу запровадили санкційні обмеження і заборонили польоти в небі над територією країн Є С. Ми знаємо, що стало складніше, ну а по суходолу і не доберешся так само, тому що складно і це далеко. Ну, от, власне кажучи, тому тут співпраця дещо зменшилася, але в повній мірі вона повністю не зупинилася. Ми бачимо, що вона фіксується. Ну і відповідно тут, звичайно, що а, вона далі, я думаю, такою не буде. А чому вона далі такою не буде? Справа в тому, що там тривають урядові протести. І от п'ятнадцятого березня в Белграді відбулася одна з найбільших антиурядових демонстрацій за останні десятиліття. Понад сто тисяч людей, ну кажуть, сто двадцять дві тисячі, сто двадцять п'ять вийшли, вони запалювали ліхтарики, в мережі є ці всі відео, можна подивитися, як вони протестували. Величезна кількість людей, вимоги, це все висвітлюється в ЗМІ, увага європейських ЗМІ так само дуже прикута. Ну а ці протести, вони розпочалися після того, як в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року стався обвал навісу в місті Новий Сад, де загинуло п'ятнадцять людей. Тобто тут треба все ж таки сказати, що ми бачимо, протестна активність і ситуація в Сербії була, але потрібно було іскру, яка це запалить. Це, до речі, характерно для будь-яких, в принципі, режимів, які себе називають демократичними, але все ж таки хочуть довго втриматися при владі. І от ніколи не знаєш, звідки це прийде. Те ж саме, до речі, стосується і Росії. Здається, що путінський режим стійкий, що в нього є підтримка, хоча це далеко не так, і не всі його підтримують, але, скажімо, є якась умовна підтримка, говорять все, але в якийсь момент може статися таке, що іскра може послужити тому, щоб породити певні рухи, в тому числі і протестні. Зараз це, можливо, виглядає дивно, тому що там все, всі репресовані, опозиція виїхала, хто як іде, і всі ці, і все це придушено, але на майбутнє це теж те, що цілком може відбуватися. Деконструкція, зокрема, російського імперіалістичного, неоімперіалістичного путінського злочинного режиму. І це теж треба пам'ятати. І от в Сербії величезна кількість людей, вони протестують основні вимоги. Їх я просто зачитаю, щоб було зрозуміло, що це все антиросійське. Чому це стосується і нас? Це стосується, зараз ще поговоримо про Угорщину, але от про Сербію. Чому це стосується? Ну, перше, що вимагають протестувальники, це, звичайно, притягнення винних у відповідальності за трагедію, яка сталася в місті Новий Сад якраз в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, внаслідок чого загинуло п'ятнадцять людей. Друге, це що найважливіше і чому це свідчить про проєвропейський західний характер протестів, це реформа державних інституцій, вимога забезпечити прозорість та підзвітність державних установ, зокрема через реформування судової системи та органів влади, щоб запобігти зловживанням влади та корупційним схемам. Наступне, третє, це забезпечення свободи слова. Протестувальники наполягають на дотриманні конституційних прав громадян на вільне вираження думок та проведення мирних зібрань без перешкод з боку влади. Теж абсолютно західні цінності і проєвропейські. І наступне, четверте, це те, що не подобається дуже сильно діючій владі, і зрозуміло чому. Тому що це вимога про проведення дострокових виборів. З огляду на втрату довіри до чинного уряду, протестувальники вимагають проведення дострокових парламентських виборів для формування нового, більш прозорого та відповідального перед громадянами керівництва країни. Ну а тепер увага! Як ви думаєте, кого звинуватив президент Олександр Вучич у цих протестах? Ну, звичайно, що західні спецслужби. Ну, кого ж іще? Він сказав про те, що а, готовність перевез... готовність, він готовий провести дострокові вибори протягом трьох-чотирьох місяців, якщо цього вимагатиме опозиція. А, він відкинув можливість створення перехідного уряду і погрожує жорсткими заходами проти учасників заворушень. Безумовно, держава може мати право на свою позицію, але ми, як громадяни, в першу чергу як громадяни країни, яка пройшла через випробування, яка боролася за і продовжує боротьбу за своє європейське, гідне, цивілізаційне майбутнє, яка розуміє, і ми спільнота людей, які чітко розуміємо, що наше майбутнє саме із західними принципами цивілізаційними, які ведуть свою хронологію ще з часів Давнього Риму, безумовно, що як просто як люди доброї волі, абстрагуючись від державних інституцій, я висловлюю суто свою позицію як громадянина України і в майбутньому, сподіваюсь, громадянина Європейського Союзу, де теж будуть і серби вільні і демократичні, що, звичайно, ми повинні підтримувати тих громадян, які борються за свою свободу, за демократію і борються за верховенство права, за свободу слова і всі ті а, свободи та права, якими варто дорожити і які ми поважаємо, і ми, які пройшли через досвід революції, помаранчевої революції, до цього революції на граніті студентської, потім помаранчевої, революції гідності. І зараз ведемо боротьбу в цій страшній кровопролитній війні, даючи відсіч цьому авторитарному, імперському, агресивному монстру Росії, звичайно, повинні підтримувати всіх тих, хто бореться, і, звичайно, повинні вболівати за зменшення будь-яких російських впливів на території Європи. І хотілося б, звичайно, щоб у Сполучених Штатах зменшилися, щоб там не жили в уявленнях проросійської пропаганди, як відбувається зараз подекуди. Дуже цього хотілося б. Але от зараз, коли говоримо про Європу, тому подивимося, як там все буде розвиватися. Ну і протести в Будапешті, загалом в Угорщині. Тисячі людей вийшли на протест проти діючого прем'єр-міністра країни Віктора Орбана. Демонстранти, розмахуючи національними прапорами, вигукують наступні гасла: «Посадити в тюрму та кінець, кінець режиму Орбана». І фактично вимагають припинення п'ятнадцятирічного правління в Угорщині Віктора Орбана та його безпосередньо команди. Ну і фактично загалом це розпочалося, ця ситуація не нова. Протести в Угорщині спалахували і раніше. Характеризуються вони всі тим, що, в принципі, вимоги мітингувальників, вони однакові, вони сходяться і полягають на тому, щоб Угорщина змінила курс і взагалі вони антиорбановські. Це потрібно розуміти. Отже, лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадяр пообіцяв інтегрувати Угорщину в сильну Європу та покласти край епосі Орбана. Його партія заснована рік тому якраз на тому, щоб ну, фактично протистояти партії Фідес Орбана, і зараз випереджає партію Віктора Орбана у більшості соціологічних опитувань, що свідчить про зростаюче невдоволення населення. Ну і вимоги протестувальників, які є, просто зачитаю, і чому вони важливі для нас, чому вони проєвропейські і, до речі, проукраїнські, антиросійські, і є антиподом повністю того, що пропонує Орбан. Отже, припинення правління Віктора Орбана. Ну, це зрозуміло, це я озвучив. А проведення загальнонаціонального опитування. І Петер Мадяр анонсував ініціативу «Голос нації». Це ініціатива, яка передбачає опитування громадян щодо ключових політичних, економічних питань, включаючи членство Угорщини в Є С та НАТО, обмеження терміну перебування прем'єр-міністра на посаді до восьми років, а також підтримку вступу України до Європейського Союзу. Крім того, це наступний пункт – засудження вимог Віктора Орбана до Є С. І а, протестувальники виступають проти цих вимог, в яких було, зокрема, виключено можливість майбутнього членства України в Є С. Вони вважають такі а, вимоги неприйнятними, а також такими, що категорично суперечать інтересам Угорщини, що дуже важливо так само розуміти. Наступне – це захист демократичних цінностей, свобод, і учасники протесту висловлюють стурбованість щодо утисків незалежних медіа, неурядових організацій та політиків, які, зокрема, отримують іноземне фінансування. Ну, як ви думаєте, що а, відповів на це Віктор Орбан, його відповідь не дуже відрізнялася із реакцією президента Сербії Олександра Вучича. І фактично Орбан у своїх виступах використовує риторику, насичену тими ж таки конспірологічними теоріями. Він звинувачує ліберальну ек- Американську імперію, Європейський Союз у спробах підкорити Угорщину через фінансування неурядових інституцій та медіа. І фактично у березні Орбан пообіцяв знищити організації, які, на його думку, підривають суверенітет Угорщини. Ну, власне кажучи, ось така ситуація. Ну, що ми можемо з цього приводу сказати? По-перше, протести відбуваються, люди повстають проти режимів, вони виступають за європейське майбутнє, за цінності, за демократію. І найголовніше, що зараз ми бачимо, що а, є шанси на зміни. І на зміни політики цих країн, зокрема, і на зміну політики Угорщини, що дуже важливо, і що значно би спростило механізми ухвалення рішень про майбутнє членство України в Європейському Союзі, наприклад. Так само віддалення Сербії, зрештою, від Росії, що теж корисно би вплинуло з точки зору на можливості Росії. Якщо зараз в Угорщині на наступних виборах, або, можливо, навіть відбудуться дострокові вибори, і переможе партія Мадяра, яка випереджає Фідес Орбана, це означає, що Путін програє ще раз. Тому що Путін програв із Джорджеску в Румунії, коли це місцевий Ц В К, виборча комісія не допустила а, цього кандидата до реєстрації в президенти, а там правоохоронні органи розпочали розслідування. І зараз фактично в Угорщині, Сербія так само, а Росія ж працює на те, щоб поширювати свої впливи і підривати європейську єдність. Для них це дуже важливо. Тому для нас важливо все ж таки, щоб перетворення відбулися і зміни в цих країнах можливі. Як наслідок мінус проросійськість Путіна і більше плюсів для нас. Ось чим це важливо і визначально. Все ж таки є сили добра в цьому світі, і вони неодмінно переможуть. Бережіть себе і слава Україні!